Привіт! Нещодавно я проводив семінар про технічне інтерв'ю і наводив там приклади різних питань. Одне з питань було е, про те, як порівняти два е, JavaScript об'єкти, чи вони е, однакові, чи ні. Тож я вирішив, чому б не записати відео про це, ну і заодно поговорити про те, як, можливо, функціональне програмування краще можна використовувати для того, щоб робити це краще. Отже, як завжди, на прикладах сьогодні на це подивимось. І для початку, для початку мені потрібен якийсь об'єкт, і для цього я зробив такий ось тип, як документ. Документ – це щось, у чого є назва, це строка, і контент – це масив, масив контентів, де кожен контент може бути text content, може бути image content, це такий discriminated union. Ну і у мене є приклад такого документа. Наприклад, це якийсь C V, тобто у нього назва це, це я, ну, якийсь є контент. І ну, доволі часто нам треба порівнювати ці, ці об'єкти між собою, можливо, це Redux State, і нам хочеться зрозуміти, чи він змінився. Можливо, ми там пишемо якісь, якусь equality check функцію в React Memo, або ми просто хочемо зрозуміти, наприклад, якщо ми відрендеримо таку форму і дамо користувачу можливість змінювати ці дані, ми хочемо перевірити, чи вони змінились. Тобто у нас є версія цього документу оригінальна і версія, яку, яка, яку відредагував чи ні користувач в формі, і ми хочемо порівняти і зрозуміти, чи вони відрізняються чи ні, щоб там, можливо, показати якусь, якийсь U I-елемент, чи зрозуміти, чи треба на сервері оновлювати ці дані чи ні. Коротше, це доволі частий, частий такий use case про те, що треба порівнювати об'єкти. І як ми всі знаємо, якщо порівнювати їх за референсом, тобто сказати, що ref equals це C V один дорівнює C V один, то так, дійсно вони дорівнюють, але якщо у нас є якийсь, наприклад, C V два, який, в принципі, такий самий, як і C V один, то це вже не спрацює, це буде працювати з простими даними, строкою, number, примітивними values, але з об'єктами це не працює. Тобто, ну, мабуть, всі про це знають. Отже, як порівняти ці два об'єкти? Найпростіший спосіб, який часто я використовував і, і бачив в коді, це просто використовувати JSON.stringify. Тобто ми можемо сказати, що JSON equals – це така, наприклад, функція, яка приймає щось, і ще щось, і повертає boolean. І все, що ми робимо, це робимо JSON stringify першого параметра і перевіряємо його, чи він дорівнює JSON версії другого параметру. І тепер, якщо ми скажемо JSON equals, і тут скажемо JSON equals, а точніше C V один, C V два, то тут вже все по-чесному, вони, вони дорівнюють, і все, все нормально. Такий, це такий ленивий спосіб зробити, порівняти два об'єкта в JavaScript, але, звісно, що у нього є недоліки. І перший недолік — це те, що, ну, по-перше, це не дуже ефективно, тобто це працює, але на великих обсягах даних, наприклад, якщо у нас є там масиви об'єктів, де кожен об'єкт — це доволі складний якийсь об'єкт, і їх таких об'єктів в масиві багато, і ми захочемо їх порівнювати, то це доволі буде не самий швидкий спосіб це, це зробити саме так. Ну, скажімо так. А, ну і ще ми там створимо багато великих строк в пам'яті, потім це garbage collection. Коротше, це не самий ефективний спосіб, але інколи його можна використати, якщо там треба швидко щось, щось зробити, і ми точно знаємо, що ці об'єкти невеликі, то це, це окей. Це було б окей, якби не другий недолік. І другий недолік — це те, що це те, що JSON Stringify не зберігає порядок ключів або, ключів або полей в об'єкті. Тобто, якщо ми зробимо якусь просту річ, таку як, наприклад, C V три, і просто змінимо порядок і скажемо, що спочатку додай контент, в якому буде C V один оригінальний контент, а потім буде name, то такий JSON equals, це буде different order, такий JSON equals вже не, не спрацює. Хоча насправді дані в цих двох об'єктах, вони однакові, і все, що відрізняється, це порядок полей цього, цього об'єкта. І це такий, ну, зазвичай це не є проблемою, бо якщо це, ці об'єкти, вони з одного того походження, тобто вони конструюються однаково, то, скоріш за все, це не буде проблемою, але це може стати проблемою. І якщо такий баг у нас виникне, то це буде такий, ну, доволі важкий баг для дебага, і його буде важко знайти і, і, і пофіксити. Тому краще, краще так не робити. А, є ще різні інші варіанти equals, є shallow equals, коли ми, коли ми просто порівнюємо перші ключі об'єкта першого рівня. Там в React він часто використовується, але насправді, якщо ми хочемо зробити такий справжній нормальний equals, який буде завжди працювати для будь-яких об'єктів, то хочеш не хочеш, а треба використовувати рекурсію. Тобто треба написати таку функцію, яка буде мати, буде мати таку ж сигнатуру, це буде recursive equals, і тут ми, що нам треба тут зробити, це подивитися, що це за А і Б, і якщо це об'єкти, то рекурсивно пройтись по всіх даних всередині цього об'єкту і викликати вже recursive equals на них. Тобто нам треба сказати, що якщо, якщо typeof A це об'єкт, то що тоді? Тоді нам треба переконатися, що B це теж об'єкт. І нам сказа-, треба сказати object keys A, і на кожен такий ключ перевірити, чи рекурсивно однакові значення цього ключа в А і в Б. Ну і треба не забути сказати, що і в Б також. Тобто equals він має бути симетричним, всі ключі, які є в А, мають бути і в Б, і вони мають бути, мають мати однакове значення, і, і навпаки, всі ключі, які є в Б, мають бути в А і мають мати однакове таке саме значення. Ось, це якщо об'єкт, який у нас ще може бути варіант. Упс. Ще ми можемо мати масив, тобто це може бути не об'єкт, а масив. І якщо це масив, то так само ми хочемо переконатися, що B це теж масив, і е, е, це буде масив, і на кожен, е, на кожне значення в цьому масиві нам треба перевірити, чи, чи це значення дорівнює такому значенню в іншому масиві. Ось так. А, ну і симетрично перевірити, що всі дані в масиві B також є в масиві А і мають таке саме значення. Ну і в кінці, як ми виходимо з рекурсії, нам треба переконатись, тобто, якщо це не масив і не об'єкт, то нам просто ми робимо висновок, що це якесь просте значення, і порівнюємо ці значення просто за значенням. І таке вже має спрацювати, тобто recursive equals, different order, ось так. То це вже працює. Можемо перевірити і сказати, що якісь чотири це те саме, що один, тільки нехай буде name інший. І, ну, тобто це, це начебто працює. А, але ну, це дуже-дуже простий варіант написання такої функції. Звичайно ж, в production коді цей код виглядає зовсім не так. Тут не вистачає різних речей, наприклад, перевірок на undefined, на null, на те, що це same type, тобто однаковий тип. Тут можна робити різні оптимізації, наприклад, це такий дуже неоптимальний спосіб порівнювати два, два об'єкти. Можливо, нам треба мати якісь два сети ключів, ключей, і мати якийсь один ітератор, який йде по обом, по обом сетам або просто масивам, мабуть, і перевіряє, чи, чи ці значення однакові. Тобто замість того, щоб робити два цикла, достатньо це можна зробити за один цикл. І так само тут не вистачає, мабуть, якихось інших варіантів, що як у нас значення це функції, що як, що там з прототипами, чи треба нам враховувати прототипи цих двох об'єктів, що там у нас з циклічними структурами даних, всередині яких є цикли. Все це треба враховувати, і насправді такі функції, їх написати доволі, доволі може бути складно. Краще використовувати готові бібліотеки. І от, наприклад, в моєму проєкті, в тому проєкті редактора, в якому я записую це відео, також є така функція, і вона там в окремому файлі легко порахувати. Це там біля трьох, трьох сотень рядочків коду, там, з коментарями і з усіма corner, corner кейсами. І, тобто це доволі складно написати таку функцію. Але, в принципі, тобто, і принцип її роботи такий: ми рекурсивно йдемо всередину об'єкта і перевіряємо, чи всі ключі, чи, чи вони мають однакові значення в обох, в обох об'єктах. Отже, це все добре, це все добре працює, але на практиці чи, чи завжди нам потрібна функція, яка працює однаково для всіх об'єктів? І чи завжди, тобто ця функція працює в тому випадку, коли ми нічого не знаємо про, про ці об'єкти. Да? Тобто це може бути будь-що. Але насправді на практиці це не завжди так. Тобто на практиці в більшості випадків ми знаємо, що це. Тобто так само, як з моїм типом документа, як правило, ми працюємо з якимись даними, які, які ми контролюємо, або ми знаємо їхню схему. Тобто, якщо ми викликаємо якийсь H T T P JSON сервіс, він повертає нам дані в тій схемі, як, і про яку ми щось знаємо. Можливо, там є Swagger, можливо, там є якісь, якась ще схема, або ми просто домовились, або ми самі пишемо бекенд. Тобто ми точно знаємо форму, схему тих, тих, тих даних, тих, тих даних, які сервер нам поверне. Або якщо це Redux State, то ми самі його і написали, задизайнили, ми знаємо, які дані, в якій формі е, е, там зберігаються. Або ще щось. Тобто, як правило, ці, ці типи даних, типи даних, які ми порівнюємо, ми про них знаємо їхню структуру. І насправді в більшості випадків ця структура не така вже і складна. Тобто, мій приклад, він, звичайно, спрощений, але в реальності, на реальних проєктах ці дані не набагато складніші. Тобто там є якісь поля, але типи даних там не мільйон цих різних, різних полей. І, в принципі, замість того, щоб робити такі generic функції, ми можемо спробувати написати якусь більш конкретну функцію, яка буде перевіряти, чи однакові об'єкти відомих якихось типів, які нам, нам відомі заздалегідь. І використовуючи такі бібліотеки, як F P T S, це можна робити доволі легко. І можна спробувати це, це зробити.
Тобто, якщо я заімпорчу з F P T S модуль equals, модуль, який працює зі строками, і модуль, який працює з масивами, то мені цього буде достатньо для того, щоб побудувати equals мого типу. Тобто, що я хочу? Я хочу мати doc eq, тобто це equals документа, і equals це такий інтерфейс, в якому має бути просто функція equals, яка повертає, яка повертає щось. Вона повертає документ один і документ два, і повертає, чи вони однакові чи ні. І як побудувати такі, такі equals, треба, як часто, як завжди в F P T S і в функціональному програмуванні, ми будуємо через композицію. Тобто ми складаємо цей великий, велику реалізацію кінцевого інтерфейсу, який нам потрібен, з маленьких частинок. Тобто нам треба зробити image equals, це буде equals image контента. І як я такий equals зробити? За допомогою різних функцій з F P T S, тобто, тобто image — це структура, як їх або, або рекорд, або об'єкт, яких, яких називає F P T S, у якої є name, а точніше є kind. Що це? Це строка. В строкі є свій вже готовий equals і є U R L, в якій теж строка. Тобто таким чином ми можемо побудувати equals для image контенту, і тепер ми можемо порівнювати різні image контенти, чи вони однакові, чи ні. Так само ми можемо побудувати такий самий equals для тексту. І тут TypeScript нам допомагає, тобто ми не не помилимось тут, ми зроб... нам треба зробити саме так, такий equals, який працює з таким типом даних. Тобто все строго типізовано. Так само ми можемо тепер зробити equals для контента. Контент.
На жаль, чи я не знайшов, чи його нема в F P T S такої helper функції для Discriminated Union, тому ми можемо, я можу зробити його ручками, сказати, що як порівняти два Discriminated Union, якщо їхні kind и не однакові, то тоді ці два об'єкта точно не однакові. Якщо ж вони однакові, то ми можемо свічнутись по kind ам, по kind у і сказати, якщо це image, то тоді використай наш image equals. Тут треба трошки допомогти TypeScript зробити as. Ну, а якщо це текст, то тоді ми використаємо наш text equals і так само зробимо це. І як тепер зробити фінальний документ equals? Тобто ми так само можемо сказати, що це е, структура, де є name, це е, строка, і ми будемо використовувати string equals для, для перевірки значення name. Ну, а контент — це масив е, е, контентів. І тепер ми можемо це перевірити. Це вже буде не recursive, а F P T S equals. І тут буде doc eq equals. Якось так. І це працює, все, все нормально. І тобто, що, що ми зробили? Замість того, щоб використовувати якусь generic функцію, яка може перевірити будь-які два, два об'єкти чи два значення на те, чи вони однакові чи ні, ми побудували е, свій кастомний equals е, для того типу даних, з яким ми працюємо. І, як правило, в реальних додатках, в реальних проєктах таких різних типів даних не так вже і багато. І, як можна побачити, сконструювати для них equals не так вже і складно. І такий equals, він буде працювати, по суті, за O от один. Да? Тобто тут немає ніяких рекурсій, тут немає ніяких ітерацій, ітераторів. Ну, вони є тільки якщо вони є. Тобто, якщо є якийсь масив, то ми пройдемось по ньому. Але факт в тому, що ми зробимо мінімальну, мінімальний набір операцій для того, щоб перевірити два, два об'єкти, чи вони, чи вони на те, чи вони однакові. І при цьому для цього треба не так вже багато коду писати, але є ще і е, є ще одна перевага такого способу, це те, що його можна оптимізувати. Тобто ми не просто робимо, конструюємо equals для якогось типу, а ми точно знаємо, що це за тип. І це означає, що ми можемо робити якісь оптимізації конкретно для цього типу. Тобто наша функція, вона вже не працює однаково для всіх можливих значень і типів, які є в нашій, нашій програмі, а вона працює саме з документ. І, наприклад, це, це, це дозволяє нам робити, ну, наприклад, що як сервер повертає нам не просто документ з набором контенту, а для кожного контенту на сервері ми, наприклад, можемо рахувати хеш. Тобто ми можемо сказати, що hashed content – це контент, у якого є хеш, це строка. І маючи такий тип, як нам побудувати hash content eq, тобто equals для hash контенту. Hash content один, hash content два. Тобто, якщо а, хеші цих а, контентів не однакові, то ми точно знаємо, що ці об'єкти не однакові. І нам не треба вже йти всередину цих об'єктів, які можуть бути доволі складними, великими і так далі, для того, щоб перевірити всі значення всередині цих, цих типів. Тобто нам ми можемо одразу сказати, що якщо хеші не однакові, далі можна знайти. Ну, якщо вони однакові, то ну, тут ми маємо вже вирішити, що далі робити. Ми можемо сказати, що зробити fallback на оригінальний наш content equals, тому що якщо хеші однакові, це ще, як правило, не означає, що об'єкти однакові, тобто може бути hash collision. Ось. І, ну, але ми можемо сказати, що там вирогідність такого дуже мала, і повернути тут true, true, наприклад. Ну, але краще такого не робити. Ось. І, і тепер е, ми можемо сказати, що наш hash doc – це doc, у якого контент це, та що ж таке, контент, це такий контент, хеш контент, да? І побудувати для нього equals, можна так само сказати, що це hashed doc equals, і тут це буде ось так. Тобто це вже дозволяє нам робити такі трюки і композувати ту поведінку, яка нам потрібна. Тобто з generic функцією, функцією такого вже такого не зробиш. І насправді, що тут ще можна сказати, якщо подивитись на цей код більш уважно, то можна побачити, що те, що ми насправді робимо, це ми описуємо схему нашого, наших типів. Да? Тобто у нас є тип в TypeScript, як в compile time, да? Так? Тобто ми визначили, що таке документ, описали це як тип або як інтерфейс, але коли ми таким чином будуємо його equals, ми ще і робимо, ми це повторюємо. Тобто, по суті, ми дублюємо, дуплікуємо цю, цю інформацію, ми описуємо схему е, типів даних, даних заново. І якщо трошки зробити крок далі, то можна зрозуміти, що насправді нам цього не потрібно робити. Тобто ми б могли б е, описати один раз схему е, наших даних, дан, даних, е, того, як вона, ці дані виглядають, які там є поля, які типи цих значень цих полей і, і так далі. А потім використати цю інформацію для того, щоб побудувати е, і equality check функцію, і функцію, яка там валідує ці дані, і функцію, яка їх трансформує в якісь інші дані, функцію, яка перевіряє, чи той там JSON, який нам прийшов з сервера, це дійсно такі дані чи ні, і, і так далі. І, звісно ж, таке, таке вже є. Тобто, якщо подивитись на, на ось цю, на ось це посилання, то можна почитати про те, як в F P T S це, це можна робити, але про це вже буде в іншому відео.
Е, тому, якщо цікаво, підписуйтесь і, мабуть, на цьому все. Пока.